Мозок тупіє не від віку, а від відсутності навантаження. Прочитай книгу на 300 сторінок, і ти будеш здивований, як важко стало утримувати сенс. Коли ти гортаєш рілс, ти тренуєш залежність. Фільтруй інфопростір. Коли читаєш складне, прокладаєш нові нейронні доріжки. Не читай 10 книг на місяць, читай одну, але з роздумом, з переказом, з суперечкою. Це тренажер. Вивчай щось нове. До речі, можливо, воно виявиться для тебе корисним. Не занурюйся в болото. Будь цікавим, змістовним, позитивним. Пропоную розібратися з системою профілактики оздоровлення, доступної кожному. Телефонуй. З радістю поділюся інформацією. Стабільність – ворог мозку. Ти йдеш однією вулицею, розмовляєш з тими самими, харчуєшся однаково і потім дивуєшся, чому відчуття, що життя стало сірим. Нейрони мозку живуть новизною, нова навичка, нова зв'язка рухів, навіть зміна руки при чистці зубів. Якщо жити за звичкою, ти руйнуєш себе та свій мозок. Спробуй щось нове. Наприклад, новий підхід до профілактики чи оздоровлення. Поділюся своїм досвідом, якщо цікаво. Звертайся. Ти забуваєш, як сміятися? Дослідження доводять, у людей, які щодня сміються від душі, знижено рівень кортизолу приблизно на 40%. Меми – це не смішно. Тільки живий сміх покращує пам'ять та роботу ділянки головного мозку, яка відповідає за планування, прийняття рішень, контроль поведінки та емоційне регулювання. Називається ця ділянка префронтальна кора. Вона відіграє ключову роль у формуванні особистості, самоконтролю та здатності узгоджувати дії з внутрішніми цілями. Навіть у наш непростий час дозволь собі сміятися, складати нові плани, втілювати їх в життя. Можу поділитися особистими ідеями. Звертайся. Ти не можеш прочитати 3 сторінки без того, щоб не відволіктися на повідомлення? Це не слабкість. У тебе розстріляна здатність цифрової детоксикації. Застосовуй техніку помідора – метод керування часом, який допомагає підвищити продуктивність шляхом концентрації на завданні та регулярних коротких відпочинках. Читання з таймером, а також прогулянка в тиші парку. Це не модні поради, а базова нейротерапія.
Без фокусу немає мозку, тільки роздратований рій думок. Це виснажує. Відновлюй здатність фокусуватися. А ще раджу підтримати нервову систему, головну настройку організму, натуральними фітопрепаратами. Працюють на клітинному рівні, без побічних ефектів, доступні за ціною. Допоможу підібрати та придбати. Звертайся. Ти чув про медитацію, але ігноруєш, бо боїшся тиші. А саме в тиші мозок робить дефрагментацію. Тобто оптимізує, упорядковує файли, зв'язує спогади, зміцнює знання. 10 хвилин сидіти в тиші, не роблячи нічого, не перевіряючи телефон, складніше, ніж пробігти 5 кілометрів. Але ефект набагато глибший. Почни з 3 хвилин. Слухай шум вітру. Це і є профілактика деменції. А ще для покращення роботи судин головного мозку мої улюблені екстракти каштану, гінкго білоби, високоякісні, без спирту та цукру від українського виробника. Тобі цікаво? Допоможу підібрати індивідуальну програму та придбати зі знижкою. Звертайся!